Мирного неба всім! Ну що, на сьогодні у нас залишилась Естонія, Польща, Литва, Латвія вже зроблено, дивіться. Ну і <laughs> я подивлюся ще Естонію. Є трошечки у мене здивування певні, ну так, певні, напевно, взагалі від чогось. Все, налаштовуюсь на Естонію. Хто дивився всі, якщо вас цікавить, просто в цьому можете країни далі написати, просто назву країни. Ну, чи треба робити, чи не треба робити. Ось так. Естонія. Небезпека. Загрози від Росії. Військового вторгнення. Все як завжди далі. Росія – змія, Естонія – карта бланки жінки, війна коса, небезпека коса, Євросоюз песики, ну і так далі. Будемо зараз бачити. Трошки довше буде, тому що на всіх, в принципі, на всіх я мусила пере, перетасовувати. Хоча перед тим все одно я готовлю, скидую інформацію. Естонія. Перед очами взагалі тримаю на, на цьому і прапор, і Естонію, <laughs> і територію. Навіть так. <clears throat> Так, Естонія, небезпека від Росії. Воєнного вторгнення. Естонія, покажіть небезпеку. Як будуть розвиватися події? Небезпека. Небезпека, Естонія. Естонія, Естонія. Я ж казала, що буде. Так, ще раз. Небезпека. Ще не зайняла свої місця. Небезпека, небезпека, небезпека. Покажіть, чи є небезпека? Як будуть розвиватися події? Естонія. Естонія, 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 Ну що, поїхали. Небезпека, пряма загроза, змія, ворог, Росія. Естонія, пряма загроза. Йдемо далі. Дивимося, що, чим буде грозити. А, так, поки залишається майбутнім, в принципі, на майбутнє, але це, по суті, загроза з повітря. Загроза з повітря. Це конкретні вказівки, як кому діяти, що робити. А. Оце да. Естонія, в принципі, те, що мені показують, має вже певне Ц У, як діяти, як відповідати, як себе вести по відношенні, по відношенні сформованої дійсності. Ну, давайте, що, що ж, будемо відкривати, по крайній мірі, тут також щось дуже-дуже-дуже все. Тут окупували вже, в принципі, майбутню дійсність. Тобто тут розроблений план взагалі є відносно Естонії, що на найближчий. Найближчий тут є Євросоюз, домовленість по Євросоюзу іде, або по домовленість їхніх балтійських країн. Їхніх балтійських країн. Про співіснування. Нічого такого, якби.
Нічого такого. Може бути якісь неприємності, неприємності відносно е, людей, в принципі, якось так, може бути відносно народу, може бути супереч. Е, не те, що одні хочуть, другі ні, а я би сказала, тут щось таке, тут, тут можна сказати, що тут більшість, навіть якщо... А ну, почекайте. А я не знаю, наскільки вам це сподобається. Тут більшість, я би сказала, за. І в цьому ключик іде. Там же підготовлена почва. Протистояння вже знають, як, якщо буде отруєний... Ну, тут отруєна, тут отруєна почва, можна сказати, отруєні мозги або щось таке, вже приглушене протистояння. Там в Естонії мало що. Мало що. Дуже короткі цепочки. Ну, давайте подивимося, в принципі, я знаю, що подивимося. Подивимося зміни. А давайте, чекайте, а, а нове... А, це нова теорія, по суті, або нова якась, ну, така от також пішла розвилка, а, про нову взаємодію, або як буде діяти розвилка. Ну, знову ж таємна штука, яка вже домовлена, про союз, о, про, про укладене все закрите, замуроване, підписане, скоріше всього, хитросплетіннями або дипломатичною роботою, про війну, знову ж має бути так, або... Або щоб не було так, щоб не було так, ми укладаємо, ми вже все зро... ми вже все робимо, а може ще бути про... Дивіться, що би не показувало зовні, внутрішня історія така, що... А внутрішня історія така, що Естонія навіть лапки не піднімала. Я не можу сказати це про, конкретно про народ, тому що тут або свідомість, вже отравлена свідомість, може ще є хто про що думає і хоче проявити силу, але це не являється ключовим.
Тому що є передавлення, а передавлення все одно я би говорила, що, е, як в нас говорять, ждуни. Я не знаю, що тут відкривати і чи є бажання відкривати. Ну, давайте ще подивимося, які щасливі зміни. А це підписані угоди, в принципі, далекі угоди про зміни. Підписані далекі угоди про зміни, які будуть. Цепочка закрилася. Ну, давайте про успіх подивимося. Який успіх? Ну що, про який успіх? Тут криси пішли, в принципі, місяць, знову місячна історія. Тут поступитися своїм достоїнством, на якір, зупинити якусь ситуацію. Знову ж підписані документи. Тут говориться про якісь підписані документи в Балтійських, Балтійських країнах і е, Польща. Воно знов, от знов я починаю відкривати цю історію. Але якщо дивитися от від Польщі, хто дивився, ви тенденцію, напевно, також зауважили, як воно просувається, як воно відігравалося позицію в Польщі, як показувала себе Литва. <laughs> Все-таки польсько-литовське князівство десь голову піднімає. А, от, як е, себе, ну, що показали по Латвії і тепер, а, а Естонія, я вже, а цікаво би було, в принципі, але чомусь дуже не, не знаю, чи хочеться мені Фінляндію заглядати, і я би все-таки, можливо, ще Німеччину подивилася. А, може бути. Але тут якийсь такий, знаєте, от по Естонії якась така неприємність просто, реально неприємність, тому що, ну просто в енергії. Тому що зовнішній чинник показують одне. Ну, давайте собачку ми подивимося. Євросоюз. Що ми рухаємося разом, удачно, в нас тут якийсь союз, ми все, все рухаємо разом. Зовні показують одне, а те, що всередині, це навіть нема що говорити. Я от думаю, що давайте вже душу відкриємо. А, якісь зустрічі ще. Про гроші, про спокій якийсь, про якісь зміни. Ну, можливо, територія на морі, щоб далеко не, не заглиблюватися, але є тут якісь переживання відносно, ну є, бо нависає, кармічні зобов'язання йдуть.
А тут трошки ще, дивіться, тут є якісь кармічні зобов'язання, крім того всього. Це називається, а це називається дотягнути до кінця. Це називається рід, який, ну, або хто на тій землі, от як переродження, переродження землі або на землі. А що тут з документами? Серце? Серце. Ну, Естонія стоїть на своєму місці, по суті, як, як і стояла, тут сама територія, нерухомість. Ви знаєте, я думаю, і гора стоїть на своєму місці. Ви знаєте, тут або не те, що вскриються якісь допоможні історичні факти, або ще документи. По Естонії додатково що? Люди, які зайшли на територію Естонії, мені цікаво, наскільки корінних естонців є, проживає в самій Естонії. Тому що якщо і є, або пам'ять якась залишилася, ну, <clears throat> якщо чесно, я би пошукала, чи вони там є. А, якщо і є, то якась дуже-дуже-дуже незначна вже якась кількість. А, момент самої трансформації породу, ну, щось є таке, в принципі. Ем, але тут на цій землі буде щось взагалі, ну, якби, щось взагалі буде мінятися. Просто буде, скоріше всього, що це не буде зв'язано як з такою позицією небезпеки по війні. Тут є ухиля, ну от, тут є хвиляста ця обманна якась штука, ми підемо так або ми підемо так. Ми, ми, ми тут викручуємося з цієї позиції, в принципі, також може бути щось, небезпека з неба, польоти, перельоти, оце лякання, ще щось. Але знову ж тут є історія про домовленість, домовленість оця історія, можливо, для людей або ще для когось, щоб вона, щоб події розвивалися, власне, так. Вся історія вже розписана, розписана тим, кому треба її розписати. І Я б сказала, тут, напевно, єдина позиція, єдина, <clears throat> що люди, може, задумаються, як вони просто або при чому, або як вони хочуть жити. Ну, або з ким, ну, якось так. Ну, це, знаєте, як в сім'ї, в сім'ї, в родині, один говорить так, другий говорить так. Я хочу жити так, або я хочу от, от в тому якийсь... Тут, тут повне, тут, у Естонії, мені здається, небезпека небезпекою, тут повний перезагруз буде у Естонії на, в ситуації землі самої, країни, напевно, самої. Буде якось так, але воно буде пізніше. Тому що тут йде якесь переродження таке, відродження. Відродження. Я не можу сказати, що тут. Ну, бачите, тут е, по території води, там, де вода знову ж йде, може бути якась, е, ну, може бути оте, що може призвести е, до історії переродження. Але воно знову ж, е, воно знову ж поки в закритому якомусь, от закритий режим, і історія, ну, якби вибору, ну, тобто не факт, от просто не факт. Але що це може бути момент, що вони вирішують, от вирішують прямо, вирішують, як дати, от як зробити і чи зробити, це так. Але чи запустять небезпечний проект, скажімо так, поки що воно в позиції, бачите, закритого обдумування. Поки що в позиції закритого, де у нас гробік, от гробік, в Союзі. Причому, бачите, в Союз попадає в тому, і, і також закрита книга. Ну, якось так. Кожен з цих країн живе окремою історією, кожна. Тут нема цього союзу, зовсім нема того союзу про, ну як союз, знаєте, трьох братніх країн або ще щось. Тут, тут кожен в своїй тарілці, зовсім окремо. По видимості так, по підписанню якихось узгоджень так, щось там роблять. Ну, але А, скоріше три сестри, які чубляться якось. І навіть я би не сказала там за маму чи татову увагу. Ну, це зовсім зовсім окремі речі. Мені взагалі, чесно кажучи, тут не подобається. От я сказала слово, знаєте, отой, що, що сидить такий, ждуном називається. <clears throat> Ну, якась така історія. Все, дякую вам і до зустрічей!